Всім привіт! Сьогодні п'ятниця. І ми зараз з Мирославою йдемо на Ваяну 2. Да. Вчора ми подивились Ваяну 1, тобто першу частину. Ну, навіть ще не додивились, зараз ми швидко додивимося, бо в нас сеанс на 15:40, і ми будемо збиратися. То що зараз я взагалі, типа, така на home style. Так що да. Погнали збиратися? Я зібрата. Така, типу, знаєте, взагалі цю кофту я не знаю, десь нарила в шкафу. В принципі, стиль бомжа. Да, мені нравится. У мене волоси почти висохли, мені тепер тільки осталось накраситися. Вообще, я сьогодні использовала новий шампунь і новий філер. І не знаю, який буде результат, але вони дуже м'які і не держаться. Ну, сойдет, думаю. Все. Це стайл закончився. Тільки в мене ще трохи хай подсушиться. Але в нас почалась тривога, так що ми ждемо відбою. Да. Представляю, ми йдемо з Лі домой. Того що на пів нашого сеансу почалась тривога. І так виходить те, що наші гроші просто тринькнули. Ми їх, якби, вони пропали. Ми Моану не додивились на самому цікавому моменті, да?
Да.
Але ми зайшли в Єву і дещо собі прикупили. Можливо, я вам покажу. Ну так, типу, швиденько. Да. Я ще собі купила кофточку, так що буде обзор.